З сімнадцятого по дев'ятнадцяте травня дві тисячі тринадцятого року у рамках фестивалю «Книгоманія» у місті Львові проходив завершальний етап всеукраїнського конкурсу «Найкращий читач України дві тисячі тринадцятого року». Приємно повідомити, що наша золочів'янка Ірина Мартиняк, учениця сьомого класу Золочівської школи номер чотири, перемогла у цьому конкурсі серед учнів сьомого класу. Переможницю було нагороджено цінними призами та грамотою. Інформаційний портал золочів крапка нет щиро вітає Ірину Мартиняк з цією перемогою і бажає подальших успіхів.
Скільки ти вже встигла книжечок за... прочитати?
М, Десь книжок так. Ну, я думаю, так п'ятдесят-сорок.
п'ятсот сорок. А ти який саме жанр тобі подобається?
Фентезі і пригодницька література.
І пригодницька там, де цікаво, ну правильно. А, вік такий. Е, розкажи трошки про конкурс, як ти, на який, в якому ти брала участь, і зайняла перше місце, як ти до нього дійшла?
Е, Всеукраїнський етап е, конкурсу «Найкращий читач України дві тисячі тринадцять» проводився у рамках фестивалю «Книгоманія» у Львові. І він був дуже несподіваним, оскільки четвертого етапу вже не мало бути.
Угу.
І нас просто всіх покликали, нам роздали питання, питання і треба було дати розгорнуту відповідь. Е, Питання були складені по е, дуже нових книгах і зарубіжних, таких як Артур і Мініпути, Гаррі Поттер, Сутінки. І це було трошки складнувато, але я дала відповідь, але я майже на все дала відповідь.
Тобто читала ці книжки?
Так.